Всім добрий день! Сьогодні ми будемо з вами в'язати ось такий чудовий оберіг, підвіску серце в патріотичних кольорах. Для роботи нам знадобиться пряжа двох кольорів, жовтого та блакитного. В мене це акрил, ви можете взяти будь-яку пряжу на ваш вибір, ножиці, ну, дійсно так, для роботи, трошечки наповнювача і, звісно ж, гачочок. В мене третій номер, а ви собі доберете той, який підходить до вашої пряжі. Розпочинаємо ми з жовтого кольору і набираємо на початку ланцюжок з п'яти повітряних петель. І ви пам'ятаєте, що перша петля у нас не враховується. Ми робимо першу петлю і набираємо ще п'ять повітряних. три, чотири, п'ять. Ось наш ланцюжочок, після чого ми його з'єднуємо у кільце. Гачок вводимо в першу петлю нашого ланцюжка. Беремо робочу нитку і витягуємо її через дві петлі. Ось у нас отрималося ось таке кільце. Далі ми будемо наступний рядочок пров'язувати всередину цього кільця за такою схемкою. Спочатку ми набираємо три повітряні петлі. Далі пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. Я думаю, що всі пам'ятають, як робляться стовпчики з накидом. Робимо два накиди на гачок. Далі дістаємо з середини кільця нитку робочу і в'яжемо в три прийоми. Пров'язуємо спочатку дві петлі, знову дві петлі і ще раз дві. Ось так у нас виходить стовпчик з двома накидами. І таких стовпчиків нам потрібно ще два. Один, два. Так, ми пров'язали три стовпчики з двома накидами. Далі нам потрібно пров'язати чотири стовпчики з одним накидом. Один, два, три, чотири. Нагадую, що всі стовпчики ми пров'язуємо всередину нашого кільця. Тепер нам потрібно пров'язати ще один стовпчик з двома накидами. Якщо ви уважно подивитеся, то в нас вже отрималась ось така половиночка маленького серденька. І ось цей кутик ми зараз будемо з вами робити такою невеличкою барамболькою, як я її називаю. Нам потрібно пров'язати три повітряні петлі і тепер їх з'єднати в таку собі барамболічку. Для цього нам потрібно зайти у верхівку стовпчика з двома накидами і дістати робочу нитку через дві петлі, ось таким напівстовпчиком. Ми закрили нашу барамболічку. Зараз ви її побачите, коли ми пров'яжемо ще один стовпчик з двома накидами. Ось наш нижній кутик серця. А далі ми продовжуємо за тією ж самою схемкою, але в зворотньому напрямку. Чотири стовпчики з одним накидом. Один, два, три, чотири і три стовпчики з двома накидами. Один, другий, так, третій. Рівняємо пальчиками наше серце і закінчуємо цей рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі і знову ж таки всередину нашого кільця пров'язуємо ось тут один стовпчик без накиду. Ось таким чином. Ось так у нас отримався перший наш рядочок.
Переходимо у наступний ряд. Для цього робимо одну петлю підйому, повітряну петлю. І далі ми в кожний, кожну петлю попереднього ряду будемо пров'язувати стовпчик без накиду, але між ними будемо пров'язувати по одній повітряній петлі. І так, ось у нас є, да, петля попереднього ряду, пров'язуємо стовпчик без накиду, далі робимо повітряну. Знову в наступний стовпчик без накиду, повітряна, стовпчик без накиду, повітряна. І ось таким чином обв'язуємо до кінця до нашої барамболічки. Ось ми з вами дійшли до нижнього кутика серця. Ось тут ми з вами пров'язали один стовпчик без накиду. Далі нам потрібно пров'язати повітряну петлю. І ось в цю петлю нашої барамболічки ми пров'яжемо всередині петлі, ми прив'яжемо стовпчик без накиду, дві повітряні, стовпчик без накиду. Так, стовпчик без накиду, дві повітряні, і сюди ж в ту ж саму петлю стовпчик без накиду. Далі ми робимо одну повітряну петлю і продовжуємо обв'язувати другу половинку серця точно за цією ж схемкою, як і першу. Ось ми з вами дов'язали до кінця а, другого ряду і закінчуємо його. Для того, щоб закінчити, нам потрібно пров'язати одну повітряну петлю і закрити цей рядочок в петлю попереднього ряду напівстовпчиком. Ось, ось таким чином, напівстовпчиком закриваємо. Ось, ось ми закрили ось так наше серденько. А, і нам потрібно пров'язати ще один рядочок. Пров'язуємо його за точно такою ж схемкою, стовпчик без накиду повітряна, стовпчик без накиду повітряна, але з тією різницею, що ми в'яжемо не в кожну петлю попереднього ряду, а через одну. В'яжемо, починаємо з петлі підйому, з повітряної петлі, а далі пров'язуємо через одну петлю стовпчик без накиду. Знову повітряна і знову через одну петлю стовпчик без накиду. Повітряна, через петлю стовпчик без накиду. І ось так пров'язуємо до нижнього кутика нашого серця. Дійшли до нижнього кутика і пров'язуємо, як і в другому рядочку. Робимо спочатку, ось я вже зробила повітряну петлю, і далі в ось сюди, да, в, в кутик пров'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряні, стовпчик без накиду. Для того, щоб ось цей кутик у нас гарно виклався. І далі продовжуємо за схемкою. Повітряна, стовпчик без накиду, повітряна, і так робимо через петлю до початку нашого серця. Ось ми з вами вже закінчили третій рядочок. Так, його треба тільки закрити. Закриваємо також, як і другий. А робимо напівстовпчик в попередній ряд. Ось так. Рівняємо пальчиками наше серце. Так. І е, беремо ножиці, е, відрізаємо невеличкий хвостик, десь приблизно один-два сантиметри, і затягуємо в петлю вузликом. Ось така в нас половинка серця готова, і нам потрібно зв'язати ще одну точно таку саму. Ну, ось ми зв'язали з вами дві такі детальки, так, у нас вийшли серця, і зараз ми будемо їх з'єднувати. Для цього нам потрібно їх скласти а, лицьовими сторонами назовні, ось так, ось таким чином. Так, порівняли, і ось ці хвостики потрібно заховати обережно всередину. Так, з'єднувати ми будемо блакитною ниточкою, для того її треба підв'язати до цих деталечок. Ну, спочатку ми їх з'єднаємо гачочком, ми встромляємо гачочок в початок, початок у нас ряду, як першої, так і другої детальки. Ось таким чином. Беремо нитку блакитну, так, дістаємо її, ось так, і пров'язуємо петлю. Ось цей маленький хвостик, який ми залишили, ми теж ховаємо обережно всередину. А тепер ми будемо обв'язувати наше серце стовпчиками без накиду, але е, за внутрішні стіночки петель попереднього рядочка. Ось ми беремо з цього боку, так, одну ниточку внутрішньої стіночки, і з цього боку, з цієї детальки, одну ниточку внутрішньої стіночки, і пров'язуємо стовпчик без накиду. І таким чином надалі продовжуємо за внутрішні стіночки. Ось таким чином ми пров'язуємо, обв'язуємо наше серце стовпчиками без накиду.
Ось дивіться, ми практично вже обв'язали наше серце, трошечки не дійшовши до кінця. Ось такий цікавий кантик ми отримали за рахунок того, що ми в'язали за внутрішні стіночки петель попереднього ряду, як з одного, так і з іншого боку. Ну і при обв'язуванні обов'язково слідкуйте за тим, щоб не пропускати петлі як з одного, так і з іншого боку, щоб все в нас вийшло рівнесенько. Ну, а не дов'язали ми для того, щоб сюди всередину покласти трошки наповнювача, щоб надати нашому серцю е, такого об'єму, щоб воно було гарніше. Ось ми беремо наповнювач і розподіляємо ось так пальчиком його всередині. Багато не потрібно, бо воно вийде таким е, негарним. Трошечки беремо ось так. Ось такої кількості вже достатньо. І коли ми так зробили, то тепер ми вже з'єднуємо наші дві деталічки до кінця, обв'язуємо до кінця. Так, як і обв'язували стовпчиками без накиду, так, е, беручи з кожної детальки по одній ниточці з внутрішнього боку. Ось так, за внутрішню стіночку. Так, дійшли до кінця рядочку. Так, ось так закінчили, щоб у нас проміжків ніяких не було, закрили нашу обв'язочку, бачимо. І тепер нам потрібно зробити петлю підвісочку. Набираємо двадцять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, двадцять. двадцять повітряних петель набираємо і під'єднуємо, да, ось так гачочком входимо знову в ту ж саму петлю попереднього ряду і пров'язуємо напівстовпчик. Ось у нас отрималася ось така петля підвіска. Тепер нам необхідно відрізати ось цей хвостик невеличкий, десь два сантиметри, затягнути нитку ось так в петлю, затягнути вузлик і гачочком сховати цю ниточку всередину нашої роботи. Ось так. Зайвий хвостик ми зараз підтягнемо і обережно обріжемо. Ось у нас отрималася ось така підвісочка серце, і нам тепер з вами залишилося зробити тільки ось таку кіточку для нашої підвісочки. Для того, щоб зробити кіточку, нам необхідна основа, на яку ми будемо її намотувати. Ну, ось дивіться, я взяла ось такий маленький блокнотик. Ну, можна навіть взяти мобільний телефон, але мені з блокнотиком зручніше. Ми беремо ниточку, ось так пальчиком, да, притримуємо і робимо намоточку, так як робляться нітяні ляльки. Ну, десь приблизно десять ось таких намоточок робимо, більше не потрібно. Так, ось таким чином відрізаємо ниточку, але, будь ласочка, подивіться, щоб у вас хвостик ниточки, той, з якого ви починали, і там, де ви закінчували, був з одного боку, з одної сторони блокнотика. Відрізаємо. Ось у нас є намоточка. Тепер ми беремо нитку, да, відрізаємо такий шматочок ниточки, десь приблизно, я не знаю, сантиметрів десять, десь так відрізаємо. Так, відрізали. Беремо, протягуємо цю ниточку, ось так, ось таким чином протягуємо через у нас ось цей моточок, який ми зробили, і дуже щільно з'єднуємо, зав'язуємо на два вузлики зверху. Дуже-дуже ось так затягуючи. Ось. Ось так повинно у вас вийти. Так. Ну і тепер знизу ми беремо ножиці і знизу наші ниточки розрізаємо. Так, ось у нас практично вже є ось така кіточка, так, але над, над нею треба ще трошечки-трошечки попрацювати. Для цього ми знову відрізаємо невеличкий шматочок ниточки, десь приблизно п'ять сантиметрів. Беремо, так, відділяємо пальчиками десь один сантиметр з верхньої частини кіточки. Так, і ось таким чином обмотуємо ось так і зав'язуємо знову ж таки на два вузлики, зав'язуємо на два вузлики.
Ну, як я вже і сказала, таким же самим чином робляться в нас нитяні ляльки. Оце була б голова, да, нашої ляльки чи янголятка. І ось те, що стирчить, ось цю ниточку можна обережно, обережно відрізати. Обережно відрізати цей хвостик. Ну, тепер можна подивитися, чи все в нас рівнесеньке, да, на кітячки. Ось тут трошечки ниточки виходять, можна ось так обережно підстригти ножицями і доєднати нашу кіточку до нашого серця.
Ну, доєднуємо.
Доєднуємо за допомогою гачочка. Ми можемо взяти а, так, ось гачочком в кутик, да, встромили гачочок в кутик, взяли одну з цих ось двох ниточок, да, на нашій кіточці, дістали її через, да, ось у нас через серденько, да, через кутик, і а, зав'язали на два вузлика так, щоб у нас ну, кіточка була за розміром, як вам подобається, за довжиною. Ось так ми підтягуємо, скільки нам потрібно, і на два вузлики ці дві ниточки між собою обережно зв'язуємо, обережно зв'язуємо. Ось так, обережно на два вузлики зв'язали. І ось ці хвостики ми можемо чи обережно відрізати, чи знову ж таки сховати всередину нашого серця. Але можемо ось так дуже-дуже обережно ось ці хвостики, ось таким чином, дуже обережно відрізати хвостики нашої ниточки. Порівняли нашу кіточку, ось така вона в нас вийшла. Подивіться, ось така в нас підвісочка. Да? Ось ми зробили підвісочку серце з вами. Ми сьогодні з вами основу в'язали жовтою ниточкою, а обв'язочку робили блакитною. Але можна їх поміняти місцями. Можна зв'язати основу блакитного кольору, а обв'язочку зробити жовтим кольором. Ну, робіть ваше серце, як вам подобається. Я сподіваюся, що вам сподобався наш майстер-клас. Підписуйтесь на наш канал В'язунчик, дивіться наші майстер-класи, творіть разом з нами і творчого вам натхнення. Всім до побачення!